Доброго дня всім! Сьогодні відеоогляд будинка з Ходосівка, закрите котеджне містечко, 8 км від Києва, гарна локація, ближче до лісників. Будинок 230 метрів з терасою закритою, є погреб, є підсобне приміщення, також ділянка в районі 8 соток, є басейн. Ось так виглядає фасад будинка, є навіс на 2 авто і всередині, до речі, септик, біосептик з переливом, зліва гардеробна. Буде дороблюватися ремонт, без м'якої меблі, будована техніка буде. Будовані меблі будуть. Тут санвузол, котельня, пральня. Ми пройшли там кімната, тут кухня з вітальнею, камін з отопленням в кожну кімнату. Кухня йде з своєю кухонною кладовою. Також в будинку є закрита тераса і тут підсобне приміщення, таке велике, з двома виходами, і тут погреб, і вихід на задній двір, де ми вже з вами були. Другий поверх. Ціна буде вказана з повним готовим ремонтом. Це перша кімната з гардеробною. На другому поверсі всі кімнати з гардеробними. Це мастер-спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Тут душова. Сам будинок побудований з керамічної цегли 38 см, перегородки із газоблоком. Тут йде санвузол загальний з душовою і з ванною кімнати, і ще одна спальня з гардеробною. Запрошую вас на перегляд, в описі ціна, контактний номер. Зараз якраз займається стелею, роблять стіну і буде вже займатися плитка, ламінат, це вже буде дороблюватися. Зараз можна під вас все це доробити. Так що запрошую вас, всім гарного дня, до побачення.